Від черкаського школяра до лідера «Евертона». Як Миколенко потрапив до А П Л. Віталій народився у селі під Черкасами. З шести років хлопець почав грати у футбол і одразу зрозумів, що це його пристрасть. У дванадцять років він приїхав на перегляд до київського «Динамо» і сподобався тренерам. Сім'я вирішила переїхати до столиці, щоб Віталій міг тренуватися. У дві тисячі шістнадцятому році, ще до випуску з академії, він дебютував у юнацькій команді «Динамо». А вже за рік вперше зіграв за основний склад. У сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять став ключовим гравцем і отримав титул найкращого молодого гравця У П Л. В тому ж році Віталій дебютував за збірну України у грі проти Туреччини. Сезон дві тисячі дев'ятнадцять двадцять приніс йому Кубок України, а у дві тисячі двадцять першому він зіграв сотий матч за «Динамо». На початку дві тисячі двадцять другого року Миколенко перейшов до «Евертона» за двадцять три з половиною мільйони євро. Уже в січні дебютував у матчі Кубку Англії проти «Галл Сіті», а у травні забив свій перший гол. Незважаючи на те, що йому двадцять чотири роки, Віталій вже вважається одним із найкращих лівих захисників України.